Вечір настав. Я зрізала всю айву свою. Вона так пахне гарно. Але вона почала, я думала почекати, поки вона сама почне падати. Але вона почала гнити на гілках, бачите, і я її. Ой, оце хто сидить. Гляньте. І я її ще й не хоче. Противиться, тебе. О, полетів. І я її вчора горіхи скубала, руки чорні. І я її позрізала. Ось вона вже почорніла. Ще є така зеленкувата, ось як оця. Але я її зрізала. Завтра буду щось робити. Гляньте, як гарно виглядає піраканта в садочку. Яскраве таке забарвлення саду. Але я її все одно не хочу, вона дуже колюча. Ну що, повигрібала я свої вже багаторічники. Оце рожева панда, полуниця. Вона дуже добре розростається. Гляньте, куди розетки пішли. Але ж полив у мене поганий, і вон розетки. То ні, ну зараз уже краще, звичайно. То, може б, вона пішла іще більше, і ще далі. Але як є, оце скоро буде, це вишнева буде. А ті світленькі жоржинки. Так, ну і що я хочу показати? Я зробила врешті-решт хвіртку. Зараз покажу. Зараз закрию. Ну, скажу так, зроблено топорно. Ось я зачепила. Це я так спеціально зробила. Ось. У мене ж собаки бігають, тому підняла її високо і зробила отут великий перехід, щоб вони бігали, щоб не знесли собі голови. Гляньте, як цвіте айстрочка. Гарнюня така, миленька. Звідси це отак виглядає. Я ж кажу, топорно зробила. Ну, зробила та й зробила. Я поки докумекала, як оці навіси повісити, ой, сто раз підходила сюди, сто раз приміряла, а потім взяла палку там, поставила коло себе і почала на місці приміряти. Ну, це ж одне й те саме, правильно? Моя модринка, бідолашка, я не знаю. І горить вона, гляньте, кінчики жовті, бачите? 42 градуси у нас вчора було. Це ж.
Так, ну зате я не зібрала це гілля, не відтягнула його. Воно так і лежить. Може, зараз повідтягаю. Отуди, до винограду, вдалину городу. Зараз повідтягаю. Все одно бойлер гріється. Так що ось так. Ось так тепер виглядають ці мої ворота. Грубо, не тесано. Я згодна. Але так у мене вийшло. І я задоволена, що у мене так вийшло. Як вийшло, так і є. Все. Те, що я хотіла давним-давно, я запланувала це і думала, робити чи не робити, а потім все-таки зробила. Ні з того, ні з сього. Почали гепати. І я думаю, ну чимось треба займатися, та й пішла працювати, аби трішечки забутися. На добраніч, тихої ночі.